Друзі, всім привіт! Сьогоднішнє відео в нас, як завжди, з Луцького авторинку. Походимо разом з вами по авторинку і подивимось, наскільки ціни змінились, порівнюючи з минулим четвергом. Друзі, також перед покупкою перевіряйте авто і робіть витяг з єдиного державного реєстру на предмет штрафів, залогів, угонів, кредитів і так далі. Досить велика кількість автомобілів зараз штрафується по причині неправильної парковки. Друзі, не гаємо час, приступаємо до перегляду цін на Луцькому авторинку. Поїхали! Renault Megane 3, комплектація GT Line. Оригінальні диски, зимова резина, більш-менш нормальна. 12 рік, 1,5, 9500. Так, у нас шкіряний салон оригінальний, боковушки не перешиті, мають мінімальні сліди експлуатації. Також руль в оригінальному стані, не фарбований, не перешитий. Шестиступка, клімат, монітор. 4 склопідйомника. 12 рік, 9500 на старті. Passat B6, українська реєстрація. Ось такі легкосплавні диски, літня резина. Універсал, 11 рік, 1,6 дизель 77 кВт, 10700. Шкіряний салон, шестиступка, електроручник автохолд, датчик контроля в шинах, монітор, підігрів передніх сидінь, двохзонний клімат-контроль. Шкіряний руль, 4 склопідйомника. Універсал, 11 рік, 10700. Hyundai i30, 9 рік, 1,6 дизель, українська реєстрація, 202 тисячі пробіг і ціна 6500 доларів. У нас універсал, залізні прості диски під ковпаки, літня гума, перешитий руль, п'ятиступка і кондиціонер. Також передні склопідйомники. 6500, 9 рік, 1,6 дизельний двигун. Ford Focus, точніше Ford C-Max, диски на 17, комплектація Titanium, 8 рік, 1,6 дизельний двигун, 240 пробіг, 5900 ціна на старті. Так, у нас підфарбований шкіряний руль, п'ятиступка, двохзонний клімат, підігрів сидінь, повний електропакет, круїз-контроль. Комплектація Titanium також має люк. 5900 на старті. Ceed, хетчбек, легкосплавні диски, літня резина, 7 рік, 1,4 бензин, 198 пробіг, 6200 на старті. Комбінований шкіряний салон, п'ятиступка, клімат, шкіряний мультируль і 4 автоматичних склопідйомника.
Volkswagen Golf 4, 2002 рік випуску. У нас 1,6 бензиновий двигун, 300 тисяч пробіг, ціна 3790. У нас хетчбек, зимова резина, залізні диски, п'ятиступка, кондиціонер. Toyota Avensis має лінзовану оптику, транзитні номера. Так, легкосплавні диски. Ось такі, зимова, уже така печальна резина. 12 рік, 2-літровий дизельний двигун, напевно. 91 кВт, 186 тисяч пробіг і 10 700 ціна на старті. Теж такі цікаві пробіги вони шукають. В Германії з таким пробігом автомобіль практично не знайти. Якщо є, то це автомобіль поверху ринка. І ціна, як в нас, вже розмитнений автомобіль і поставлений на облік. Так, у нас шестиступенева механіка, двохзонний клімат, підігрів сидінь передніх і шкіряний, точніше простий поліуретановий мультируль. І не видно, напевно, передні склопідйомники, ззаді весла. 10 700 на старті. Toyota Verso. 1,6 дизель, 15 рік, 10 950 на старті. Шкіряний мультируль, шестиступка, є навігація, двохзонний клімат. Так, підігрівів не видно, простий ручник. Так, передні склопідйомники. Звідси сильно не видно, напевно, тільки передні. 15 рік, 10 950. Так. Це у нас теж Toyota Verso S, 11 рік, 1,4 дизельний двигун, 5 літрів розхід, шестиступка, 8100 на старті. Так, залізні диски. Так, оригінальний шкіряний мультируль, шестиступка і кондиціонер. Ваша, так? Да? І я так по ходу ціну поснімаю. Машина вже на українській реєстрації, має противотуманки, прості залізні диски. По салону, в принципі, досить непоганий стан. Візуально пробіг менше 300 100%. 4 Picasso. Диски такі трошки печальні, зато хороша літня резина. 9 рік, 1,6 дизельний двигун, 200 тисяч пробіг, автомат, 7-місний автомобіль, 6 тисяч на старті.
Так, у нас шкіряний мультируль, руль оригінальний, не фарбований, є клімат і 4 склопідйомника. Отакий салончик. Має сліди експлуатації. І візуально на пробіг такий плюс-мінус до 300. Не більше. Ну точно не 200. Машина на транзитах. 9 рік, 6000, 1,6 дизель. 4, 16 рік, 1,5 дизельний двигун, 81 кВт, 223 тисячі пробіг. І ціна 12 500 на старті. Літня резина, машина на ковпаках. Так, у нас простий салон, шестиступка, клімат, круїз, стандартна комплектація. 16 рік, 12 500 на старті. Машина з Германії. Passat B5, універсал, лінзи, залізні диски, зимова резина. Так, у нас 5350 на старті, 2,8 бензиновий двигун, 2004 рік і пробіг 202 тисячі. Шкіряний салон, шестиступка, двохзонний клімат, підігрів сидінь, вставки під дерево, шкіряний комбінований мультируль і 4 підйомника. Є люк, українська реєстрація і 2,8 бензин. Рідко попадається в такому стані автомобілі і в такій комплектації. Гольф 4, універсал, 2000 рік, 2-літровий бензин, 215 тисяч, 4500 на старті. Так, літня резина, диски легкосплавні, світлий салон, п'ятиступка, двохзонний клімат-контроль і перешитий руль. Також підігріви передніх сидінь. І 4500 ціна на старті. Opel Meriva, 2004 рік, 1,8 бензиновий двигун, 125 кінських сил, 150 тисяч пробіг, автомат, 5600 на старті. Автомобіль на лінзах, 17 дисках і на літній резині. Ось такий салон крутий у нас. У нас стоїть робот, шкіряний мультируль і ось такий червоний шкіряний салон. Renault Kangoo, 10 рік, 1,5 дизель, 240 пробіг, 8400 ціна на старті. Залізні диски, літня резина. Так, перешитий руль, шестиступка, кондиціонер.
Машина з Франції на літній резині. Megane 3, рестайлінгова комплектація у нас ДХО, передні, задні парктроніки, комплектація Bose, значить, оригінальні диски. 13 рік, 9400 на старті, 1,5 дизель, 81 кВт, 220 тисяч пробіг. Так, повний електропакет, електрозеркала, комбінований шкіряний салон, чорна панель, є навігація, шкіряний мультируль. Руль оригінальний, не шитий, не фарбований, є перфорація. Така на рулі видно, нічого не затерто. Електроручник, двохзонний клімат-контроль. 9400 на старті. Є фаркоп і автомобіль по кругу без жодного підкрасу. Ціна не мала, але стан непоганий. Grand Scenic, семимісна машина, 11 рік. Максимальна комплектація, 1,5, 227 стандартний пробіг і ціна 7900. Диски на 15. Так, зимова резина Michelin, лиса вже. Безключовий доступ у нас є. У нас є шкіряний комбінований салон, шестиступка, електроручник, круїз-контроль, клімат-контроль двохзонний, є навігація у нас, 4 склопідйомника і шкіряний мультируль. Трішки такий підфарбований руль. 7900, 11 рік, 1,5 дизель. Машина пригнана з Франції, має передні парктроніки і отакий легенький щез на передньому бампері. Mitsubishi Outlander, українська реєстрація у нас, зимова хороша резина, диски є легкосплавні. Значить, у нас 2004 рік, повний привід, 2,4 простий атмосферний газ-бензин і ціна 6300 на старті. Так, тканеві сидіння, п'ятиступка, кондиціонер і підігрів передніх сидінь. 4 склопідйомника і ось такий руль. Руль оригінальний, але трішки підфарбований. 6300 на старті, 4 рік, 2,4 газ, бензин. На українській реєстрації. Volkswagen Passat B7. Такий класний колір. Літня резина, легкосплавні диски. Так, у нас 14 рік виготовлення, 15 рік експлуатації, 1,6 дизельний двигун, 77 кВт, 219 тисяч пробіг і ціна 10 900 на старті. У нас шестиступка, автохолд, електроручник, шкіряний оригінальний мультируль, двохзонний клімат, підігрів передніх сидінь, є навігація і 4 склопідйомника.
У нас лінзована оптика, передні, задні, парктроніки. Renault Megane 3, машина з Голландії, універсал. Літня хороша резина, диски на 17 у нас, безключовий доступ, 11 рік, є сертифікат, 1,4 бензин, комплектація Bose, 6950 на старті. Шкіряний мультируль, руль оригінальний, не перешитий, шестиступка, клімат, шкіряний комбінований салон і навігація. Дев'ятий рік, 1,6 бензин, Megane 3, 6 тисяч рівно, напевно, на старті. Без підкрасів, шестиступка і є тюф. Хетчбек 6 на старті. Volkswagen Golf 7, універсал. Значить, у нас 14 рік, 1,6 дизельний двигун, 198 тисяч пробіг і ціна 11 тисяч рівно. Універсал, передні, задні парктроники, зимова резина у нас і легкосплавні диски. Є дістронік, омивачі передніх фар. У нас п'ятиступка, значить, автопарковка, автохолд, електроручник, підігрів передніх сидінь, двохзонний клімат, монітор і шкіряне мультикермо. 14 рік і 11 тисяч доларів на старті. Volvo CX-70, 2013 рік, українська реєстрація, лінзована оптика, передні, задні парктроники, легкосплавні диски, літня резина, 13 рік, 2,4. Хороший дизельний двигун п'ятициліндровий, 161 тисяча пробіг. І ціна 16 400 доларів на старті. Так, шкіряні сидіння, у нас автомат Aisin, шестиступка, підігрів передніх сидінь, двохзонний клімат, шкіряний мультируль, 16 400 на старті. 3, значить, хетчбек на легкосплавних дисках, на хорошій зимній резині, 1,6 бензин, 9 рік, без підкрасів, 114 тисяч пробіг і ціна 6700 на старті. Так, шестиступочка, клімат і простий поліуретановий руль. 6700 на старті, 9 рік, 1,6 бензин. Рядом стоїть Renault Scenic на лінзованій оптиці, літня резина, 1,6 бензиновий MPI двигун, 235 тисяч пробіг, 12 рік, 7700 на старті. Транзити, лінзована оптика.
Електроручник, двохзонний клімат. Є круїз-контроль, простий поліуретановий руль. І ціна 7700 на старті. Меган 4, 17 рік, 180 тисяч пробіг, 12 500 ціна на старті. Так, у нас автомат, прості сидіння, шкіряний руль, клімат і є моніторчик. 12 500, 17 рік. Лінзована оптика, зимова резина і на ковпаках автомобіль. Volkswagen Touran. 12 рік, автомат, 1,4 бензин, 103 кВт, 145 тисяч пробіг, 10 300 ціна на старті. На транзитах передні, задні парктроніки. Рядом ще один Туран. В старій будці, як то кажуть. Машина на транзитах ще, не на учоті, на зимовій резині, легкосплавні диски, 5-6 рік, 2-літровий дизель, 103 кВт, 230 тисяч пробіг, пишуть оригінал. І ціна 6900 на старті. Так, класна комплектація у нас, шкіряний салон, DSG DQ250 з мокрим зчепленням, є монітор, є підігрів передніх сидінь, двохзонний клімат і простий, і вже перешитий руль. 6900 на старті, 2 літра, 5-6 рік. Octavia A7. Значить, машинка у нас 2-літровий дизельний двигун, 110 кВт, 15 рік, не крашена. 12 тисяч доларів на старті. У нас зимова резина, диски. Машина вже на українській реєстрації. Так, простий у нас салон, шестиступка, клімат, є мультимедіа, шкіряний мультируль, 4 склопідйомника. 12, точніше, 11 999 на старті. Peugeot 308, значить, хороша зимова гума Michelin, диски. 17 рік, 1,6 дизель, 190 пробіг, 81 кВт, шестиступка, 10 550 на старті. Друзі, дякую всім за перегляд. Слава Україні, слава ЗСУ! І чекаю вас всіх в коментарях. До нових зустрічей і перемога обов'язково за нами.